Пригадався мені такий анекдот, який мені видається буде умісний в контексті цієї проповіді. Залишається в раю одне місце. І на це місце претендують дві особи – священник і водій маршрутки. І е, от Господь каже, ну, напевно, піде на це місце водій маршрутки. А священник каже: Господи, ну як так? Я ж тобі служив ціле своє життя. А, а Бог каже, ну так, так, але ти знаєш, скільки людей навернулося, коли він водив цю маршрутку? Так, скільки людей почало молитися, коли він водив цю маршрутку? Е, до чого ведуться? Що Бог прекрасний в тому, що Він діє як хоче, коли хоче і через кого хоче. Чи пам'ятаєте, хто такий був Нааман? Рекомендую. Дуже класна історія і дуже повчальна. Друга книга царів, п'ятий розділ. Для такого читання і роздумів дуже, дуже то, що треба. Отже, Нааман сирієць був начальником війська. І була в нього одна проблема. Він мав проказу. Був прокажений, так? І раптом одна дівчинка, з, яка була служницею, так, в нього, тому що колись військо, яким він керував, набігло на краї, де, де жила ця дівчинка, і захопило її в полон, так вона служила. Каже, було б добре, якби мій пан пішов до пророка Ізраїля, так, тому що Господь Ізраїля може це зцілити. Так? І е, коли прийшов Нааман, перша річ, що він зробив, вгадайте, до кого він пішов? До кого? До царя. Чого? Бо це було логічно. Це було логічно. Ну, за гроші можна купити все, це шаблон. Ну і зазвичай, якби там ці всі царі, вони були такі е, дуже е, там тінь Аллаха і це все решту. Так? Тобто посередниками між Богом і, і землею. І цей Нааман, так, він е, ну, такий е, Мав цю шаблонне мислення. Так? І в цьому шаблонному мисленні, коли він почув від е, пророка Ізраїля, який навіть не то, що цар не вийшов, пророк Ізраїля не вийшов, а вислав до нього слугу і каже: скупнися но в річці і будеш чистий. Що зробив Нааман? Взлився. Чого? Ну, бо згідно його шаблонного мислення, в річці може покупатися, перепрошую, кожен телепень. А він великий начальник війська, який здобував перемоги. Невже його заслуги нічого не важать? Але так вийшло, що його, до його слуг так зване Євангеліє дійшло скоріше, ніж до, до пана. Так? Чому? Ну, тому що вони не мали цього багатства, вони не мали на що опиратися. Так? Вони знали, що е, це, що зробити, так? Кажуть до нього, що ну якби ж тобі сказали зробити щось важке, ти ж би зробив, ну якби їх сказали щось завоювати, Нааман, напевно, сказав, отак. Так? Але натомість цього не, не, не відбулося. Так? Ну і Нааман по цьому слові пішов і скупнувся. І став чистий. Переважно ми хочемо мати шаблонного Бога, так як в цьому Євангелії. Хіба це не син Теслі? Так? Хіба я не знаю, як може Бог діяти в моєму житті? Тут він має повернути направо, а тут він має повернути наліво. Але цей шаблонний Бог, дорогий брате та сестро, ніколи не зможе тебе здивувати, тому що ти намагаєшся тримати його в рамках, його всемогутність, його всесильність, його бажання привести тебе й мене до святості. А він хоче діяти тоді, коли хоче. Так? Як е, в цій історії, де після одної проповіді приходить до е, священника чоловік і каже: «Отче, я так до мене промовила ваша проповідь, ну просто, я аж вирішив, ну я чітко знаю, що я починаю змінювати своє життя». Так? Ну і священник стоїть, довольний, ну і цікаво ж йому каже: а що ж найбільше тебе торкнулося? Так, що ти вирішив змінити життя. А він каже, ну особливо ці слова. Тепер переходимо до другої частини. Чи сильно він вклався в ці слова? Ну, напевно, ні, в часі підготовки до проповіді. Але Бог діє тоді, коли хоче і як хоче. Так само, як в Наамана. І коли ми дозволимо цьому Богу діяти, не обмежуючи його, тоді ми зможемо дійти до великого розуміння і повноти. Бо в цій історії про Наамана є, як на мене, дві Дуже важливих особи. Перша – це є ця дівчинка, служниця, яка, ну, швидше за все, сім'я якої була вбита. Так? Адже ж коли завойовували, напевно, всіх повбивали, взяли її в полон, вона була юна, зовсім не мала ніякого статусу. І згідно нашої логіки, ну мені так видається людської, коли вона почула би, що ну, цей, хто вбив її сім'ю і все решту сталося через нього в її житті так, як сталося, дістав проказу, то вона би мала сказати, що ну нарешті з цього старигана повідпадають і повідсухають всі руки і пальці. Так? Ну це людська логіка. Але що вона говорить? Було б добре, щоб мій пан звернувся або пішов до Господа Ізраїля. Деколи для того, щоб служити Богу, ми маємо платити чимось. Адже це великий дар служити Богу. Це великий дар служити Богу. І є ще друга, друга крайня персона, так? Це є слуга Єлисея пророка, Гехазі. Що він відбувся, коли Єлисей відмовився брати з Наамана будь-яку платню, то Гехазі помчався за, за, за Нааманом і сказав, ну давай я возьму. Сховав, забрав це все срібло, що він йому там нагрузив, разом з цими речами, сховав себе вдома, і Єлисей йому відповів, якщо ти хочеш прийняти в своє життя багатство Наамана, ти хочеш бути таким, як Нааман, прийми його сади, прийми його будівлі, прийми його власність, але і проказу його прийми. І вмить побілів Гехазі. Дуже часто ми вміємо заздрити комусь або вдивлятись, чому ця сім'я живе отак. Але ми не знаємо, яка, що відбувається за прекрасними лаштунками. Дуже важливо, дорогий брате та сестро, прошу кожного з нас, не ставмо обмежень Богу, не ставмо йому кредитних лімітів на наше життя. Нехай Він діє, бо Він хоче діяти, Він вже діє, якщо ти йому дозволиш. Амінь.